Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо 1. І вже з нами на зв'язку авторка, виконавиця пісень, лауреатка міжнародних та українських пісенних конкурсів Маріна Дроник. Вітаємо тебе в студії. Привіт!
Вітаю вас! Буковина вітає, Чернівці, Сторожинець. Рада бачити вас.
<laughs> Здорово, насправді, що отак от можемо так зустрітися в етері. У нас така своя цікава історія знайомства, так. Насправді це, напевно, друге моє було взагалі за життя перебування в Чернівцях. І так, скажімо так, удачно я одразу до своїх людей потрапила. І таке хороше знайомство в вашому культурно-мистецькому центрі. Ми про це все будемо обов'язково розповідати протягом нашого інтерв'ю. Але почнемо все-таки з твоєї новинки. Вона того насправді варта. Нещодавно вийшла твоя пісня нова, яка має назву «Самотня жінка». Ти там дуже цікаво так в соцмережах розписала про тандем України і Грузії. От цікаво про створення цієї пісні, що це за тандем, хто її писав, так, як робилася ця робота і чому все-таки ти вибрала зараз саме цю пісню з такою назвою?
Ви знаєте, дуже цікава історія. Я познайомилась з авторкою цієї пісні віршів саме в інклюзивному культурно-мистецькому центрі Чернівці, там, де у нас проводяться заходи патріотичні, зараз культурно такі мистецькі, поетичні, музичні. І нас познайомила з Беллою Кукуладзе, якраз авторка віршів цієї пісні, Лідія Анциперова, директорка культурно-мистецького центру Чернівці. І так у нас почалася дружба, спілкування, і Белла запропонувала саме мені виконати цю пісню, тому що вона побачила, що їй сподобався мій тембр голосу, моя подача виконання пісень, і вона дуже попросила, щоб виконала цю пісню саме я. На вірші Бели Кукуладзе, музика Юрій Євсеєв, він сам лікар-кардіолог, вже в роках людина, але дуже захоплюється музикою, пише аранжування музичні.
А він із Чернівців також, так?
І так
Чи взагалі з різного?
він з Києва. Ні, Київ. Сам він з Донеччини.
Угу.
Так.
Тобто взагалі такий тандем, так, різних областей України, плюс ще Грузія, ну це круто насправді. Про що ця пісня? Чому захотілося її зробити? Тобто ти погодилася, ну, напевно ж, тому що тобі десь якісь вібрації підійшли, так, сенси.
Так, а вже ж, ви знаєте, що <clears throat> жінка, вона завжди був такий момент, коли жінка залишається самотньою. Тобто не тільки коли вона одна, коли вона і в парі, коли вона і з чоловіком, коли вона все має, але чогось не хватає їй в душі, і вона завжди щось чекає, щось доброго, ліпшого і відношення гарного до себе. Це кохання, це, не знаю, як вам сказати, переживання жіночі. Те, що переживає жінка, мені здається, чоловік би це не зрозумів. І якраз такі вірші, такі слова, які затронули моє серце, душу, я хотіла для людей, для слухачів показати, що саме відчуває жінка. Ну, ці вірші ж написала Бела Кукуладзе, грузинська поетка, поетеса, і що вона відчуває. А я вже як поштар, знаєте, передала ці відчуття для слухача.
Маріно, давай познайомимо наших глядачів-слухачів з твоєю особистістю, так? Чим ти зараз займаєшся, де працюєш, музика – це твоє хобі, чи все-таки це твоя основна професія? Розкажи про себе.
Ну, я народилася в сім'ї музикантів. У мене тата духовик, мама хормейстер і теоретик, брат самоучка на гітарі старший. І от з 5 років я чула більш музику. Я була присутня на концертах, там, де мама співала, і тато в оркестрі грав. <clears throat> І так мені вже було готово, <laughs> ніби моє майбутнє, що я піду в музичну школу в Сторожинці, буду навчатися, потім поступлю в музичне училище і буду або піаністкою, або теоретиком. Але в мене була мрія співати теж. Ну така, ніхто ще навіть не думав, що я зможу попасти на сцену велику після 40 років. <laughs> І ви знаєте, в мене були моменти, коли я писала музику ще в юності. І собі муркотіла так під фортепіано вдома. А потім так сталося, що мені запропонували прийняти участь, взяти участь, прийняти, да? Взяти участь у онлайн конкурсі як авторка. І так я почала крок за кроком трішечки підніматися і писати музику, писати пісні, як автор пісень. Були маленькі досягнення. Мені стало трошки мало, <laughs> хотіла вже вийти на сцену, розумієте, відчути цю феєрію вживу, побачити людей професійних, які співають, які від них чогось навчитися і чогось теж досягнути в цьому житті. Потрошки, крок за
Маріно, а є ті люди, яких варто згадати, так, які на тебе справді дуже вплинули, надихнули тебе, і, в принципі, це був такий якась межа, після якої ти відчула якусь таку нову силу в собі, як саме музиканта, як співачки?
Так, я коли почала виставляти публікації з моїми піснями вживу в соцмережі Facebook, до мене додався <clears throat> Мар'ян Гаденко, Мар'ян Ілліч, наш артист. На жаль, його вже немає, ми його провели в Сторожинці в останню путь. Але він побачив, як я виконую, як я співаю з душею, і він сказав: Марінка, якщо ти будеш працювати, у тебе все вийде. І запросив мене в Київ, в Жовтневий палац, щоб я виконала, дебютувала з піснею на слова Ганни Чубач. І я написала музику для цих віршів, для цієї пісні. І він мені допомагав в аранжуванні, вокалі. І ми зустрілися вже в Києві з ним. Хоча Мар'ян Гаденко був завжди, він земляк, сторожинчанин. Він був спонсором нашої музичної школи, патронатом, і дітям допомагав, перспективним дітям, давав премії такі грошові, матеріальні, щоб підтримати їх, конкурсантів.
Маріно, угу. А як ти вважаєш, можливо, варто, взяти на себе, можливо, ти цим і займаєшся, а розкажи нам те, чим займався він, так, щоб перейняти цей і досвід, і хорошу ідею, допомагати тим дітям, які мають таланти, так, які прагнуть до тої музики, так, тому що це ж творчість, це явно щось від Бога в нас, щоб допомагати їм.
І так,
Чи ви цим займаєтеся? Чи ти цим займаєшся?
я викладаю в музичній школі в нашій Сторожинецькій, я теоретик. Музична література, сольфеджіо, у мене більш базова така предмет. З дітьми у нас дуже, у мене групові заняття, і з дітьми у нас дуже теплі такі відносини. Да, я строга, але справедлива з ними, є повага у них до мене, і їм цікаво перебувати на моїх уроках. І ми не тільки спілкуємося по школі, шкільним там якимось моментам, але й розмовляємо про життя. І їм цікаво таке спілкування. Ви знаєте, вони чують мої пісні, діти, мої учні, і завжди відгукуються такими теплими, гарними словами. Мені дуже приємно. Можливо, хтось із них і стане колись композитором, і я з задоволенням допоможу цій дитинці, чи більше їх буде в такому напрямку, як авторство. Так як мені допоміг Мар'ян Володимирович.
Маріно, як... Так. А як ти вважаєш, ти реалізована особистість? От ми до етеру трошки встигли поговорити, ну, готувалися там, готували якісь фотографії, так, і дивилися на тебе, ну, справжня акторка, розумієш, тобто не вистачає нашій сцені таких красивих облич. Можливо, якоїсь амбіційності не вистачає, можливо, якогось такого, ну, шаленого саме бажання чогось досягнути, якихось високих. От чи є якісь такі моменти, можливо, які стримують, чи заважають, чи це якісь особистості, якості? От як ти вважаєш взагалі, якою має бути реалізована творча особистість? От якими рисами вона має бути наділена? І чи наділена ними ти?
Це має бути всебічність, розумієте? Це має бути постійний розвиток усьому. Ну, наприклад, я не тільки викладач в музичній школі, авторка пісень чи там виконавиця. Я і приймаю участь, тобто я акторка в аматорському театрі у нас в Сторожинці, і приймаю участь там в різних постановках. Мені дуже приємно спілкуватися як і з трупою, так і з режисером Тетяною Кокошиною, яка робить дуже гарні постановки театральні. Це є досвід. Я відповім на питання, чи я реалізована. Ні, ще ні. Я в пошуках. Навіть в жанрі музичному, в піснях я себе ще шукаю. Мені дуже близький такий жанр, напрямок, як романс, соул, романс. Мені не подобається навіть реп. <laughs> Я себе трошечки, в мене є пісні в такому напрямку, але більш до моєї душі це є романс. Такий жанр. Ви знаєте, я не професійна співачка, я самоучка і вчусь далі. Мені подобається, дуже подобаються виконавці українські, такі як Тіна Кароль, гурт The Hardkiss, Юлія Саніна.
Отакий от рівень, ви знаєте, в музиці. І я на цих піснях їхніх вчусь, як технічних таких моментах, так і подачі пісень.
Марін, а як ти вважаєш, от життя прожити так і любити там один жанр, чи це не замало?
Мало, замало.
Можливо, дійсно, так, можливо, дійсно от спробувати себе абсолютно в різних моментах, жанрах, в різних стилях, так? Я розумію, що нам близько серце, взагалі цікавий цей процес, як людина формується, так? От чому людині подобається саме романс? От як так склалося в житті, хто спонукав, хто надихав, хто створив, так, оцю от любов саме до цього жанру? Чи можемо ми це в собі якось змінювати, ламати? Чи ламати це вже значить не бути собою? Як ти думаєш?
Ні, це притаманно людині, самій душі, розумієте, людській душі, романс. Що ж таке романс? Це розповідь, в якій, ну, це ж лірика, вона буде вічна. Ви знаєте, це кохання, воно, да, там драматичні події є, все таке. Це наше життя, яке ми переживаємо, ці відчуття. І якраз в романсі відкривається, розкривається людське єство, переживання, життя людське. <laughs> Ну, так воно мені близько. Мені кажеться, тобі теж, Юлічка, близькі такі лірика, правда? Вона ніколи нікуди не дінеться.
Я вже не знаю, що мені близько. <laughs> Я вже стільки всього перепробувала, що я не знаю, що буде далі. Мабуть, важка музика. <laughs> Марін, знаєш, я тут хотіла запитати, якраз ти трошки про це проговорила, так, ну, про виконавців, які тобі подобаються, про пісні. А яку ти мрієш записати пісню? Дуже цікаво, насправді.
О, яку мрію я пісню написати? Я мрію взагалі писати пісні такі, щоб слухачам зацікавила ця пісня, і вона залишилася в серці і в душі кожного. Я стараюсь і зараз писати такі пісні, і музику. Мені притаманно більш такий момент, коли людина щось запам'ятовує і після себе щось вона залишає. От я хочу написати таку пісню, щоб вона була, щоб її виконували багато виконавців. Можливо, кавери робили, але щось таке Теж життя, розумієш? Ну, ми всі переживаємо одне. Головне, щоб в цій пісні була людяність, порядність, тобто правда, да? І до чого, що в пісні ми розповідаємо? Про життя, як треба жити, да? Як би не хотіли жити, що ми відчуваємо. Ну, мені кажеться, ще кохання багато що, <laughs> яку роль велику грає в людині. Якщо людина ще кохає, це взагалі пісня така складається дуже шикарно.
Але ти, напевно, щось так, ти щось таке, ну, я розумію, більш ну, глибоке, особистісне, так, якщо говорити про кохання.
Глибоке філософське буде.
А що ти думаєш все-таки про оцю от Бог є любов, так, все головне в світі любов.
Да.
Це ж, я так розумію, набагато глибше поняття, ніж просто любити там якусь особистість, там якусь людину і так далі, а просто любити все. Все довкола, любити цей день, це життя, це сонце, все, що ти бачиш, відчуваєш, так. Можливо, це якась така буде глибинна вже філософія в твоїй музиці, чи все-таки більше про особистісне?
Я ще подумаю, <laughs> Юлічка, це ти розумієш сама, як автор пісень, воно приходить натхнення, ну, коли щось відбувається, якась подія, тоді ми надихаємось і починаємо писати. Немає у нас запланованого чогось. Автори пісень, вони спонтанні, да? Що це так, ну, воно відбувається дуже різко. І ти не можеш сказати, що у тебе буде в майбутньому, що ти саме будеш писати. Але сама база, тобто, да, що це любов, так, ти права до всього, як ми це відчуваємо, як ми це проживаємо. І хочеться це відчувати, ну, це почуття постійно. Кохання, любов і гарну якусь ейфорію в собі. Світити, розумієте? Світити, <laughs> сяяти для інших, щоб хтось теж бачив, що тобі світиться сонце.
І сяяв теж так поруч. Маріна, давай зараз поговоримо про роботу інклюзивного культурно-мистецького центру, так, Черновіц.
Так.
Ну, це цікаво, тому що це таке дуже потужне мистецьке місце. Людина, якщо вона дійсно, ну, хоче там щось презентувати, так, познайомити хорошу таку еліту, я б сказала, чернівецьку з своєю творчістю, зі своїми піснями, думками, віршами і так далі. Як ви зараз працюєте? Що там відбувається? Нещодавно бачила, було багато різних концертів, от, про творчу роботу центру.
Центр, культурно-мистецький центр Чернівці живе. Він робить таку глобальну масштабну роботу, що саме проводяться заходи, по-перше, музично-поетичні, поетичні, для людей, переселенців, біженців, для людей похилого віку, ну і взагалі для шанувальників культури і мистецтва. Що там відбувається? Там відбувається щось фантастичне, магічне, <laughs> не знаю. З'являються дуже талановиті люди, які розкривають себе, свій потенціал. Ти бачиш людей, їхні твори, творчість, і дуже цікаво спілкуватися з ними. Взагалі, культурно-мистецький центр для мене відкрився, коли я познайомилась з директоркою центру Чернівці, пані Лідією Ансиперовою. Це людина такої доброти, <laughs> любові, це людина світиться і яка хоче, і завжди хотіла, і хоче допомагати талантам, по-перше, талановитим людям творчим, і також людям, які спіткнулися з якимось проблемами, трагедією, так як зараз наш час, такий момент, що війна, ну, події відбуваються. Такими заходами ми стараємося лікувати наших гостей, які приходять до нас слухати пісні, вірші. Відбуваються там художні студії, студії з психологами для людей, які втратили домівки, втратили рідних. І ми допомагаємо їм відволіктися хоч трішечки і їхні серця знов повернути до життя.
Як на тебе вплинуло все, що відбувається зараз? Чи якось воно торкнулося твоєї творчості? Чи є в тебе пісні написані ліричні так, але чи є якісь роздуми, чи, можливо, бажання підтримати? От, ну, це я просто свої думки кажу, а ти скажи свої після 23-4, так, лютого 22-го року. Як на тебе взагалі все це вплинуло?
Ну, мені здається, як і всіх, шок спочатку був. Я була дуже шокована, якийсь час я не могла не співати, не писати. Ну, тобто співати не могла. Але я написала вірш перший, що я відчула з цього всього, цього шоку, в мене є вірш. Я, якщо, ну, так подумати, Я не знаю, як це відповісти. Я познайомилася з хлопцем, який на той час був в Бучі, він сам поет, і Міха Невідомський. Він писав під час якраз обстрілів в Бучі в підвалі вірші свої, що відбувається. Я з ним познайомилася в соцмережі, і він попросив там людей, написав, хто може, напишіть, будь ласка, пісню. Ну, пісні на мої вірші, щоб це, що відбувається, щоб це лишилося в історії, щоб люди в майбутньому бачили, що саме було, що відбулося. І я написала пісню, яка називається «Рани моєї країни» на вірші Міхи. Дуже драматична пісня, в якій розповідається про весь жах, що люди відчували. І це для нас всіх важко. До сих пір важко, тому що війна триває. І після цієї пісні я вирішила не писати такі пісні трагічні, драматичні. Не за того, що я не патріотка, а я вирішила писати ліричні пісні, більш філософські, тому що люди повинні, вони і так бачать цей трагізм, а хоч трішечки про любов, про кохання, про філософію теж відволікати своїми піснями. Тому що музика, вона, пісні вони лікують.
Вічно.
Це є вічне, да.
Все тимчасово, так, а любов і музика вічні. Тобто, я так розумію,
Я хотіла ще додати про арт-центр. Якраз це є цей заклад став трампліном таким для мене, для моєї творчості. Я точно два рази в місяць виступаю, виконую пісні. Я виконую не тільки свої авторські пісні, я виконую кавери наших українських гуртів, виконавців по тематиці заходу підбираю. І дуже люди, які гості приходять туди, вони дуже вдячні, що є такі моменти, заходи, які їм запам'ятовуються на багато років, мені здається, враження уходять з гарними враженнями після цих заходів наших. Я стараюсь своїм виконанням, подачею пісні допомогти і наситити людей чимось добрим, щирим, світлим.
Насправді, Маріна, можливо, в цьому є якась певна своя місія, так? Тримати там на місці те небо добра, світла, любові, таланту, так, просто так обійняти навіть тих людей фізично чи серцем.
Обов'язково. Ми всі обнімаємося, обіймаємося в кінці кожного заходу всіх гостей.
Так, для того, щоб...
Вони підходять до мене, я до них. Ми обіймаємося, ми п'ємо чай, якісь там тістечка, ще солодощі після заходів, щоб це була така більш домашня обстановка, тепла, щира, щоб люди, ну, як відчували себе як вдома, розумієте, от іменно саме так пані Лідія Анциперова, я від неї дуже багато що вчусь, вона дуже гарна людина, добра, і є що в неї взяти, тобто повчитися. І ти бачиш цих людей, і хочеться, щоб вони теж відчували якесь добро, тепло, розумієте, яке вони втратили. І ти <laughs> приїжджаєш додому вже після таких заходів, іноді течуть сльози, іноді здається, що ти виснажена, але ти розумієш, що щось ти віддала, якесь своє тепло. Їм потрібніше, людям потрібніше. Оце увага така, знаєте.
Маріно, дякую дуже за те, що вийшла сьогодні до нас в етер, за роботу, за це тепло, за ці обійми. Це насправді дуже-дуже важливо. І це важливо і в важкі часи, і в будь-який час, так? Не забувати про те, що ми люди в першу чергу. Так?
Я би хотіла почитати.
Сьогодні в нашому етері була авторка, виконавиця пісень, лауреатка міжнародних та українських пісенних конкурсів з Чернівців Маріна Дроник. Дякуємо дуже за твою творчість і за сьогоднішню розмову.
Дякую гарно. До зустрічі, Юлічка. Я би хотіла, дуже хотіла зачитати один вірш, щоб підтримати людей.
Так, так, будь ласка. Так, супер.
Цей вірш писала Ганна Чубач. Її, на жаль, немає, але українська поетеса. Він мені дуже близький до душі. Я хочу цим віршем підтримати всіх людей. День такий, що не віриться просто в те, що скоро стемніє навкруг, що життя нас покликало в гості, наче добрий, довірливий друг. День такий, що жалітися грішно, на невдачі, нестачі, біду. То чому ж ми прощаємось спішно, наче дні не пішли, а прийдуть? Зустрічаємось, вітаймося словом, погляд в погляд і в руку рука. Ми приходимо у світ для любові, все що інше неправда гірка.
<laughs> Дякуємо дуже. Це прекрасне просто завершення такої теплої, сонячної, дуже-дуже такої душевної розмови. Дякуємо за твою творчість, за твої пісні, за твою роботу, за твої обійми і величезного просто розвитку і здійснення того, про що мріється.
Я дуже мрію ще з тобою зустрітися, ще поспілкуватися. Багато є в мене ідей, які би я хотіла тобі розказати. Ну, це вже при зустрічі.
Я думаю,
Я дуже вдячна, рада була бачити.
що все справдиться.
Так.
І приїжджай до Луцька, до речі.
Все буде Україна.
<laughs>
<laughs> Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо дуже.
Віримо в перемогу.
Дякуємо.
Дякую гарно.